Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні субота, я тільки що поливала орхідеї і хочу пересадити деякі орхідеї. І якраз з нагоди зніму відео про те, як я перевела деякі орхідеї, не деякі, а багатенько, багато, в мох і як я їх вирощую в мосі. А зразу з самого початку хочу спитати, оце у мене розквітла отака зараз катлея. Рожевий оцей колір на губі, він більш світліший. Камера таким його яскравим робить, а він такий ніже, більш блідий. Вона у мене вперше цвіла того року. Не того року, а в лютому, в кінці десь лютого двадцять другого року я її не показувала. А потім я її пересадила в мох. Ось так вона виглядає. Купувала я її колись у Дебі, як лабіата карнеа. То лабіата, а чи карнея вона, чи не карнея, не знав. Так, ну і з чого почну? Зараз я її поки відставлю. Ну і з чого я хочу почати? В мене вже давно було бажання вирощувати орхідеї в мосі, але я дуже боялася, що я їх позаливаю. Але ж, як виявилось пізніше, я їх висушую частіше, ніж заливаю. Можна сказати, я їх не заливаю. Ну і до того, як перевести орхідеї в мох, я дуже багато з Анютою спілкувалася з Японією, в неї теж дуже багато вони в мосі ростуть. Дивилася дуже багато корейських відео і японських архоманів. Навіть там такі е, відео, і як пересаджувати, і як поливати. Ну, дуже багато. Навіть питання задавала мені, відповідали. Ну і поступово почала пересаджувати поза того року, ні, ще до війни. І потім влітку. Влітку, весна двадцять другого року дуже багато пересадила. І ну, хочу сказати, що деякі орхідеї не, не те, що сподобалось, а деякі орхідеї навіть, можна сказати, були врятовані пересадкою в мох. Деякі почали дуже-дуже гарно рости. Просто дуже гарно рости, і нові пагони, нові тубери чи псевдобульби почали рости ще більше, ще краще, чим були вони просто в корі. Зараз ті, що в корі, себе почувають не дуже добре у мене. Бо поливати я і не маю часу дуже часто, і не завжди є бажання це робити.
Ось так ось одна. Вона, правда, я не знаю, як її звуть. Це якісь дубль якийсь я розсаджувала, мабуть. Да, написано один А. Від когось відсадила. Вона ще не цвіла. Отака гарна. Корні дуже гарно ростуть. І зараз покажу приклад, як я їх висушую деякі. А ось приклад, як орхідея висушується. Теж посаджена в мох. Вона дуже любить попити. І ось видно, як вона вилазила з листа, який був склеєний, і квітконожка зігнулася. І так кожного року. От цю я ніяк не можу нормально поливати. Це вона падала і вже квіточок трішки пошкоджений. Ось перед вами дендробіум конвалія. Конвалія або монофілум. В нього зараз он аж три квітконоси. Коли я його отримала, він був у мене посаджений спочатку в кору, тоді зовсім іншу суміш зробила, зовсім інший субстрат. Дуже погано він нарощував коріння і ріс він та ріс, ну не дуже гарно. А ось після того, як я його посадила в мох, він став гарно рости, гарно росте коріння, росте в мох. І ось такий він уже в мене. Як зацвіте, покажу. От зараз у нього таких три квітконоси, два майже одинакові великі. І ось такий. Тепер перед вами валькіріана. Того року вона в мене квітла. Дивіться, як це рубра. І дивіться, які в неї розмальовані пігментом бульби. І листя теж розмальоване. Тут не так. Цього року не так розмальовані, а оці того року вони росли якраз під сонцем на вулиці і ось так вкривалися пігментом. А цього року вона почала рости пізніше. В цей час в неї вже закладувалися, починали рости квітконоси, а тут ще, бачите, і бульби не деформіровані. Ще рости. Вона була на блоці, гарно росла. Купувала я її як вже дорослою. І коли отак пересадила її в мох разом з блоком, ну, посадила в горщик, обложила мохом, вона зразу зацвіла. Того року влітку я її пересадила, і того року вона зацвіла. Ось так. Дуже багато переваг з мохом. Ну, якщо навчитися його правильно поливати, ці орхідеї. По-перше, це, як і в японців кажуть, це економія води.
Ну, може і так. А як для мене, так це особливо оце зараз взимку, да і влітку. Економія часу, їх не так треба часто поливати, якщо вони в субстраті ростуть. Кора просихає набагато швидше. От деякі орхідеї дійсно починають класно себе почувати, он, на прикладі. А зараз я ще покажу. На прикладі моєї катлеї Максими. Може, хтось пам'ятає. Мені її присилала колись Анюта. Зараз покажу. Ось така семіальба. Вона була із квіточками навіть, коли приїхала. І десь є відео, що я її пересаджувала, я її ділила на дві частини, і десь ще є друга частина. От. Приїхали, були нормальні, а потім, коли в нас вони почали рости, отак от почало шкодитись, отаке почало на листях плями. Бачите? От. І в Анюти теж. Аня каже, мабуть, це вірус. Кажу, ні, це не вірус, це щось інше. І я ті частини, які я тоді пересаджувала, кому буде цікаво, я ставлю посилання на те відео, яке я розсаджувала. Може подивитися. Он вже там починає щось рости. От. І я її пересадила в мох, вона дуже любить попити. От пересушок вона не любить. От я її постійно такою злегка вологою зараз тримаю в такий період. Влітку поливаю, коли тепло, то більше, звичайно. Пересихають же швидше, ніж зараз. От. І вона не любить сонце. Як тільки я її поставила, повісила під гліцинію, і в неї там було світло, але ніякого сонця, тож я її все на сонце, на... не сонце, дивіться, це з поза того року, отака листочок чистий, і ось цього року теж чистий. Які вони тут яскраві, <laughs> зелений колір, насправді камера знову не передає так, як треба. Зовсім чисті листочки, тобто сонця вона не виносить. А я її все на сонце, катлеї люблять сонце, Максими люблять сонце. Я так розумію, що ця Максима більш до тих відноситься, що горні. Більше люблять прохолоду, ну і не люблять сонце. Або може, якщо сонце, то воно має бути холодним, так як для деяких орхідей, які ростуть високо в горах. Ось так зараз цеплю її на місце. Про переваги я сказала, да, що економлять і час, і воду. І коли дуже пересихають орхідеї, то коріння зберігається в мосі краще, ніж в корі, коли пересихає. Ну і саме цікаве, не саме цікаве, а саме головне, як для мене, зараз покажу. Коли розбивається горщик, Цей у мене розбитий стоїть вже, мабуть, три тижні. Да, все я не могла купити горщики. Тоді цей розмір горщику я купила. Ось одна. Оця, яка зараз цвіте, я не знаю, як вона не пошкодила квіти. Тобто це трапилось в четвер. Перед роботою я трошки приснула їй води. Приходжу з роботи пізно вечір. Я до дев'ятої години вечора працюю. Приходжу, я вже на них не дивлюся. А вранці наступного дня вона висить, але висить оце от таким горщиком. Чоловік не признається і манюня не признається, що трапилось. Треба її пересадити. І ось іще одна, ця теж вже, мабуть, так вилазь. Так, я її поставила в такий горщик, щоб і дихав, <laughs> щоб можна було пересадити, дочекалася. І от що класно, це в мене, а хто це в мене? А хто це в мене? Це в мене. Хто це? Ага, це в мене ось така шродері. Ой, вона в мене так давно купувалася, як маленька рослина. Ще коли був Ельснер, а потім Ельснер той закрився, а вона в мене на початку війни в теплиці як стояла, так пересохла і так вона погано себе почувала, що я її частину відрізала, вона в мене ще ні разу не квітла. От ось, бачите, таке корінечко в неї. Я її хотіла тоді посадити в менший горщик, як для неї. Ну тоді меншого не було, а зараз заказала вже і в інтернеті, бо в нашому магазині тих розмірів, що мені треба, як оцей теж маленький, не було. І заказала, зараз їх отримала, буду пересаджувати. Так от, що класно. Коли орхідея росте в субстраті, хоч в керамічному горщику падає і розбивається, все летить, тоді збирати той субстрат, пересаджувати, знову е, саджати. Або якщо і падає орхідея в пластик, з пластиковому горщику, якщо росте, теж все розсипається, то тут, коли воно впало, ну коли вже воно тут і гарно росте, дивіться, ну коріння тримає навіть <laughs> ті частини горщику, які вже зламалися, ось теж. І само коріння дуже гарно тримає цей весь субстрат, що його пересаджувати це, ну, хвилини діла. Витащити, ну, видалити залишки цього горщику зломаного і в такий же горщик просто знову поставити. І все. Оце для мене прям така перевага і часу економія, і то, що орхідеї дійсно ростуть гарно.
Ця ще не цвіла у мене, це теж якась валькірія. А, ні, тут під номером вісім. Так, я назви не отримала. Так. Я по-різному сажаю їх в мох. Якщо маленький горщик, ну як отут з блоком разом, да, то тільки блок я обсадила мохом. Ця ось в невеличкому горщику повністю в мох посаджена. Ця шредері пробка, кусочки пробкового дерева, ось, а потім мох. Теж гарно ростуть. Або я ще на дно кладу, коли високий горщик і коріння дуже мало для у орхідей. Або пемзу кладу на дно горщика, якось видно, там пемза. Або великі куски звичайної кори пінії, чи там яка, яка є. І зараз хочу показати ще одну катлею, яку обов'язково треба пересадити в мох, бо в корі, оце в зимовий період, їй погано. Оце вже я її полила. Вона починає рости, але дивіться, як втрачається тургор. Тобто полив недостатній, я або не встигаю, або буває так, ця війна зараз. Бачите? Буває так, що, наприклад, як вчора щось трапилося знову в Кривому Розі, то от читаєш новини, зв'язуєшся з людьми, кого як знаєш, живі, не живі, то треба поливати, є час поливати, а я їх не поливаю. Ну, так. То хочу пересадити її в мох теж. Ось так. Я дуже задоволена, що почала я пересаджувати їх в мох і хочу ще більше пересадити їх у мох. Зараз я цим і займуся. Це буде швиденько. Не треба цей субстрат мішати, після субстрату більше всякого сміття на підлозі. Як я їх поливаю? Влітку і в цей період. По-різному. Якщо вам цікаво, пишіть, то зроблю відео, якраз коли буду поливати. Як я відчуваю, коли треба полити, скільки треба дати води при холодних температурах, як зараз, наприклад, в такий період. Ну, а влітку то понятно, що вони всі поливаються дуже гарно. Ну, а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.